Так, рубаю дрова. Сьогодні буду е, дома пекти будемо. Того що погодні умови не дають можливості виїхати на рибалку. Тільки, тільки вроді прояснилось, де не візьмись, тут вже нахмарило таке, а їхати далеченько, хто його зна, яка там буде погода, то, то лучше будемо <laughs> вдома, правильно? Зараз рубаємо тоненькі, йдемо розтопляти. У мене вже наложено. <laughs> Спалю кота. Дивіться, як я по-модному поскладала. Хоч би час не прийшов. Бо зараз тільки розтоплю. Так, спичечку, бумажечку. Все-таки надо бумажечка. <laughs> Розтопила вже. Нас он знову затягує, ну не знаю, чи до нас, чи мимо пройде. Вроді таке, як до нас. Буде весело, походу. Нажарю сьогодні цих шашликів. А, до речі, всіх татусів зі святом. Я ж думаю, ви знаєте, яке сьогодні свято. А як буду жарити шашлик, дивіться в наступному відео. Ой, блін, і там вообще чорне. За горіхом там вообще. Я Сергія присів, там чорне.